Я був вдома, хворів, п'ять днів з ліжка не вставав. Була така непроста хвороба, температура була висока і е, ускладнення пішло в нос, і так довго пропустив, можна сказати. Але зараз все добре, я повертаюся до тренувань і дуже щасливий, дуже сумував за футболом, за командою.
Мабуть, же ж спостерігав за матчами команди. Як можеш оцінити, прокоментувати, наскільки важко дивитись, не беручи участь в поєдинках?
Звичайно, дуже хвилювався, бо коли на полі не так хвилюєшся, і ти розумієш, що можеш допомогти команді чимось своїми діями, а коли дивишся, нічим не допоможеш. І це так, переживав трошки. Але команда молодці, два матчі зіграли і так, впевнено.
Незвично от бути у ролі глядача саме.
Так, незвично. Я навіть не знав, куди йти там на трибуні, щоб засісти.
Е, Коли можна буде очікувати вже повернення, власне, на футбольне поле, не тільки от до тренувань?
Сподіваюсь, в наступному турі. Подивимось, не знаю, це рішення тренера буде.
Як зараз себе почуваєш?
Дуже добре. Свіжо, можна сказати.
Володь, все більше і більше в ЗМІ тебе називають е, Джудом Беллінгемом українським. Як ти ставишся до цього і чи готовий знову, як він, бути козирем для команди своєї?
Я вас прошу, не, не називати мене так.
Хай краще Беллінгема Бражком.
<laughs> Я Вова Бражко, все. Я Вова Бражко, все.
А Б- Беллінгема називають Вовою Бражко?
Та ні, ну куди ви що?